Відсьогодні Псел очищується. Громадські активісти взялися виловлювати із річки стовбури дерев, які заважають течії, а з берегів – купи сміття. Волонтери обіцяють, це лише початок і планують залучити до доброї справи якомога більше людей. Як чистять річку, бачила Наталка Лесик-Карбовська.
Молочної річки на кисільних берегах не буде, але буде чистий Псел і паркова зона на Баранівці. Так планують громадські активісти. У них за розкладом початок масштабного прибирання, проте від допомоги вони б не відмовилися.
Нам бы, конечно, еще помощи с техникой и соляркой, какой-то трактор, было бы вообще идеально.
Смітників для опрацювання ще багацько, зауважує активіст.
Вот так у нас люди ведут хозяйственную деятельность, так они отдыхают, так они потом приводят сюда своих детей и рассказывают, что у нас все плохо, у нас все загажено.
Єдина у групі дівчина Ганна роботи не боїться. Людей просить допомогти у добрій справі або хоча б не заважати.
И сами же не мусорили, потому что мусора очень много.
Відпочивальники, яких ми зустріли, кажуть, не смітять.
З собою беремо. Обов'язково. Це вже у нас ми навчені, ми бачимо, були в Прибалтиці, як там люди живуть, ми знаємо.
Активістам-прибиральникам щиро вдячні.
Аж на душі гарно стало. <laughs> Які ви молодці.
Екологи за прибирання. Кажуть, для річки це добре. Якщо прибрати дерева з води, течія буде швидшою і намули меншими. Щодо самої громадської організації, позиція особлива.
Ці хлопці кажуть, що вони не політична організація. Я глибоко переконаний, що це неправда. Оце якраз саме правильна політика.
Активісти ж сподіваються, що впораються із благоустроєм території за два роки. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.